Вірш називається, мій вірш називається «Неси».
Так.
Твій тягар ліг тобі на спину, мій тягар ліг мені на груди, бо йому там, напевне, м'якше. Подивися, навколо люди, кожен тягне свій хрест, і так завжди буде, і не може бути інакше. Твій тягар ліг тобі на спину, мій тягар ліг до мене в ліжко. Перед тим назвав мене шльондрою. Щоб здаватися ніби доброю, накриваю тягар ковдрою, і тягар його, тягара мого, впав, як гривня, раптово, як гривня. Але ти гостри свої бивні, не здавайся, малий, будь сильний, не лякайся, чувак, неси, неси свій тягар, неси.
Неси свій тягар, неси. Осінь завжди лякає втратою друзів. Минуле літо збирає тепло у темні пакети, цукрує виноградні кістки під язиками вогню в очах. Наш статевий акт з життям починається знову, але з меншою пристрастю. І романтика страхів та провокаційних питань зачекає до завтра, наче несправедливо засуджений в'язень на нову амністію. Коли наступного разу вливатимеш в мене свої частини слова, обіцянки, обійми, частини слова, обіцянки, обійми, частини слова, обіцянки, обійми. Розкривай моє горло поширше, щоб я дивилась на тебе, наче собака на м'ясо, а не ти на мене, наче баран на нові ворота.
Наче баран, наче баран, наче баран, на нові ворота.